Проект рішення прошу голосувати за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят четверте питання. Про затвердження місцевої цільової програми по локалізації та ліквідації амброзії. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Розглядали за основу. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят п'яте питання. Про затвердження місцевої цільової програми твердопобутові відходи на території Чорноморської селищної ради. Є питання? Розглядали?
Питань немає.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят шосте питання. Цільова програма земельної реформи та містобудівництва на території Чорноморської селищної ради. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято. Так. шістдесят сьоме питання. Наступна цільова програма розвитку земельних відносин та охорони земель. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят восьме питання. Цільова програма відшкодування витрат за надані послуги зв'язку. Є питання?
Ні, немає, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят дев'яте питання про затвердження цільової програми запровадження трудової повинності та залучення працездатних осіб. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято. В цілому одноголосно. шістдесяте питання. Про затвердження міської цільової програми облаштування місць, місць тимчасового перебування, перебування внутрішньо переміщених осіб. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят перше питання. Про затвердження місцевої цільової програми підтримки Збройних сил України. Є питання?
Питань не було, розглядалася комісія.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому.
шістдесят друге питання про затвердження місцевої цільової програми підтримки малого та середнього підприємства. Є питання?
Немає, розглядалась.
Немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят третє питання. Про затвердження місцевої цільової програми забезпечення безпеки та стійкості критичної інфраструктури. Є питання?
Немає питань, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят четверте питання про затвердження місцевої цільової програми розвитку електрозарядних інфраструктури наших батарей. Є питання?
Немає, на комісії розглядалась.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят п'яте питання. Цільова програма підтримки заходів з мобілізації. Є питання?
Немає, на комісії розглядалась.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят шосте питання. Міська цільова програма співфінансування нового будівництва амбулаторії. Є питання?
Немає питань, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому одноголосно. шістдесят сьоме питання про затвердження місцевої цільової програми та підтримки сфери надання адміністративних послуг. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. шістдесят восьме питання про затвердження місцевої цільової програми підтримки Головного управління Національної поліції. Є питання?
Немає питань, розглядалась.
Немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Так.
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'яте питання про місцеву цільову програму створення безбар'єрності, безбар'єрного простору на території Чорноморської селищної ради. Є питання?
Питань не було, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому.
Десяте питання про затвердження місцевої цільової програми відновлення пошкодженого майна. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. сімдесят перше питання про затвердження місцевої цільової програми поліцейський офіцер громади. Розглядали?
Так, розглядали, питань не було.
Є питання?
Немає.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Так, сімдесят друге питання про затвердження місцевої цільової програми розвитку інфраструктури та благоустрою населеного пункту. Є питання?
Немає питань, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати.
За основу.
Хто проти, хто утримався, хто в цілому, хто проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Дуже важливе питання, сімдесят третє, про бюджет Чорноморської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Є питання?
Розглядала комісії.
Розглядали?
Так, питань не було. Сподіваємося всі.
Так. Хто за даний проект за основу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. І вам, Віта Анатоліївна, ми вдячні. сімдесят четверте питання про встановлення податків пільг зі сплати місцевих податків. Є питання?
Нема питань, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято в цілому. сімдесят п'яте. Про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. сімдесят шосте питання про встановлення податків пільг зі сплати місцевих податків.
Так.
Так само. Є питання?
Немає.
Нема. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати.
Податок.
Хто за прийняття рішення за в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. сімдесят сьоме питання про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Первинна медицина». Є питання?
На комісіях розглядала, питань не було.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення Прийнято в цілому. сімдесят восьме питання. Про внесення змін до фінансового плану Чорноморської селищної ради.
Угу.
Школа мистецтв на двадцять п'ятий рік. Ми перейшли к двадцять п'ятому рік.
Да, це ні.
Є питання?
Питання було на комісії пропозиції.
Немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято в цілому. Про внесення змін до фінансового плану житлово-комунального господарства за двадцять п'ятий рік.
Так, розглядала?
Є питання?
Ні, питань не було, комісія розглядала.
Немає. Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято за основу. вісімдесяте питання про внесення змін до місцевої цільової програми житлово-комунального господарства за двадцять п'ятий рік.
Комісія розглядала, питань не було.
Розглядалось, питань немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. вісімдесят перше питання про внесення змін до місцевої цільової програми розвитку житлового комунального господарства за двадцять п'ятий рік. Є питання?
Питань не було, розглядала.
Немає. Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято за основу. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. вісімдесят друге питання. Внесення змін до місцевої цільової програми розвитку фінансування підтримки комунального некомерційного підприємства Чорноморська центральна первічна медицина. Є питання?
Питань не було, на засіданні комісії розглядала, так.
Розглядали. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. вісімдесят третє питання про внесення змін до місцевої цільової програми розвитку культури та мистецтва. Є питання? двадцять п'ятий рік.
Немає питань, розглядалась на засіданні.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. вісімдесят четверте питання про внесення змін до місцевої цільової програми Безпечна громада.
Події.
двадцять п'ятий рік. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати.
Безпечна громада, що?
Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. вісімдесят п'яте питання про внесення змін до місцевої цільової програми
Громада безпечна.
земельної реформи та містобудівництва за двадцять п'ятий рік.
Генеральний план.
Є питання?
Немає питань, комісія розглядала.
Немає.
Події.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Генеральний план двадцять п'ятого.
За основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення. Рішення прийнято в цілому. вісімдесят шосте питання. Про внесення змін до місцевої цільової програми розвитку освіти Чорноморської селищної ради за двадцять п'ятий рік. Є питання? Розглядали? Хто за прийняття за основу, прошу Голосувати.
Розглядала, питань не було.
Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому.
Крым, Одесса, Черноморск.
вісімдесят сьоме питання про внесення змін до програми заходів з мобілізації. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Хто за прийняття за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. вісімдесят восьме питання про внесення змін до місцевої цільової програми фінансування нового будівництва амбулаторії. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. вісімдесят дев'яте питання про внесення змін до місцевої цільової програми харчування дітей закладів освіти. Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. вісімдесят, дев'яносте питання про затвердження розпорядження селищного голови. Є питання?
Питання було, не уточнили.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Один не голосував. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Один не голосував, рішення прийнято в цілому. дев'яносто перше питання. Внесення змін до рішення Чорноморської селищної ради від двадцятого грудня про бюджет. Є питання?
Немає, на комісіях розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Так, дев'яносто друге питання про продовження терміну дії тарифів на центральне водопостачання і центральне водовідведення. Є питання? Розглядали?
Розглядалось на комісії, питань не було.
Так, все сохраняємо.
Угу.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято. дев'яносто третє питання про затвердження стратегії розвитку Чорноморської селищної територіальної громади. Є питання?
Немає, на комісіях розглядалось.
Тут ми дуже вдячні нашим сотрудникам, хто розробив нашу стратегію. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. Всіх вітаю. дев'яносто четверте питання про затвердження плану заходів на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік по реалізації стратегії розвитку Чорноморської селищної територіальної громади. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати.
Проти? Утримався, рішення прийнято в цілому. Додаткове питання дев'яносто п'яте. Про внесення змін до рішення Чорноморської селищної ради від шістнадцятого десятого двадцять п'ятого про сектор з питання ветеранської політики. Є питання?
Немає, на комісіях розглядалося.
Розглядали? Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято в цілому. І дев'яносто шосте питання про надання згоди житловому комунальному господарству списання основних засобів.
Какие соточки не, не дотянули, а?
Є питання?
Немає, комісія розглядала.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Шановні,
Лучше, наверное, будет.
відповідно до порядку денного, сьогодні ми розглянули всі проекти.
Ускорить надо. Можно стратегию.
Хто за те, щоб закрити
Вообще.
восімдесят шосту чергову сесію, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Сесія оголошена закритою.
Дякую.